Всім привіт! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Знову акційний соліс сто п'ять їде з майданчика Міні-Агро Кропивницький. Люди побачили, що зараз діє акція. Дуже хороша, дві тисячі доларів знижка. Ціна тракторця на сьогоднішній день тридцять одна тисяча п'ятсот доларів, а коштував тридцять три п'ятсот. Тож, не гаючи часу, люди заказали тракторця. Веземо. Нагадаю, тракторець від індійського виробника Соналіка на сто п'ять кінських сил, повнопривідний, чотирьохциліндровий, турбований. Грузимо. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторець підготовлений, перевірений, прошприцований, все працює. Так, а ну відходьте, відходьте. Так, включили понижену передачу. Будемо заїжджати на евакуатор. Вага даного трактора чотири тонни. Реверсний тракторець, дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Так, заїжджаємо, заїжджаємо. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький завжди на зв'язку. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!